Леся Українка, усі говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так, завжди, чи в піснях забутих хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи я розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься? Струна бренить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті лиліють ясні й темні, незнанні й знані, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, Та скрізь важкі ворожі сновиддя, Я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, Тремтять в моєму серці тії квіти. Що ти не зміг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою.